За Україну в смертний бій, свята війна горить.
Привіт, побратими! Отож, я завітав все-таки до нашого музею, і в мене тут була розмова відразу трошки з працівником музею, тому залишу це все поки без коментарів. Ну, таке солідоло є, вчорашній передачі ще. Що він крутиться?
Ну, там, да.
Солідол має бути наливатися. Ну, типу, закидається солідол, розбирається.
Ну, то його треба ж все розбирати.
Горизонт чисто з цього.
Да.
Марко, шату.
Там вже і вода скільки років стоїть.
Ну. Так, механізм двойної зарядки. Ця шайба збивається, розкручується, знімається.
А низ теж ж розкручується.
Низ розкручується чисто за те, що ствол повертаєш, і казенник вискакує, там яблуко там стоїть. Вон, яблуко з проріззю, і воно з двох боків прорізане, виходить, фрезоване, і воно вивертається і витягується звідси. Казенник розкручується, треба з ящика зіп доставати штиря сюди і викручуєш, вибиваєш його.
Бо ж його треба ж якось нарізати. Наприклад, якщо нарізати.
В нього нема нарізів. Нема, це гладкоствольний.
Нема, це не такий просто. Там вже понакидали, вже до половини закидано.
А що там, типу, чистий був ствол колись?
Там все одно глибше було, щось вже понакидали сюди бутилки якісь.
Да? Як там деактивація, не знаю, була. Тарілка он 95 кг, ствол 105 і двонога лафета 75 кг.
Колись я дежурив, то дві дівки пиво випили і так, огонь!
Нема чи?
Гранату типу кидали. <laughs> Я вийшов, насварився, повтікали. Так що тут.
Коротше, в самій сумі він з тележкою 550 кг важить, оця хрінь. По полю тягати важко. Плюс просто як, типу, торсіонна підвіска, як в танка пополам. <laughs> На кочках його кидає вправо-вліво. І цьому дишлу можна собі руки поотбивати і ноги. Да, така сама і у нас була тележка. Все те саме, три ящика зіп знаходиться. Казенник самий важкий в стволі, виходить, він десь до 75 кг важить приблизно. Ствол самий легший. Це якщо хто <laughs> хоче поїбувати, то треба там одержатися. <laughs> Саме легке. Так само з відео треба тарілку правильно вкопувати, якщо подивитися сюди. От є ребра жорсткості, тут два річика треба робити при викопці ями, і тоді він стане нормально. І усадки не дає. Плюс брикатися не буде, як на відео, лафетою двоногою. Так, наводиться вертикаль оцим, допомагається ось цим. Тобто навідник стоїть сюди, закидає сюди приціл. Є ще ласточкин хвост для ночного, тут батареї мало ставиться ще, фіксується все ексцентриком. І якщо не вистачає висоти для приціла, є ще планка-подовжувач. Ставиться так само сюди і виноситься вище.
Так, мали ще в комплектації тут бути бульбашки для виставлення горизонту, щоб швидше виставити, а не чисто чіпляти приціл і ставити його. І лафета, в принципі, ще робоча, її можна перебирати, все нормально буде. Це у кого є зараз 120-ка, це стара. Ну, в Харкові хватало 120-х. Тут все закисше, все розкручується, ставиться, ноги ставляться натяжку, щоб цеп не болтався. І командир каже, завдання, навідник стає з того боку, а тут може бути будь-хто, номер обслуги. Ставите двоногу лафету, виставляєте по бульбашкам, навідник зразу дивиться по основній запасній точці наводки і допомагаєш крутити на себе і від себе, виставляти вертикаль і горизонт. Горизонт туди-сюди качається саме по стволу, ну і плюс переносиш ноги туди-сюди. Це вже на практиці треба дивитися. Є відкатники, які пом'якшують, амортизують віддачу. Ну, це таке собі діло. Все все рівно в ґрунт йде за тарілки. Тарілку треба втрьох брати, бляха, бо важко, або лучше в чотирьох даже. Є ще гачок. Це гачок для шнурка. Виводиться от. Є механізм зведення, тобто він стріляє як і з жорсткого, і з свободного. Свободний це чисто зводиться ось цим механізмом, те як надколює капсуль. Ну, в даному випадку піропатрон з міни. І плюс до того є ще жорстке. Ти ставиш сюди от положення, є рівчак, щоб не промазати. І закидуєш міну, але для цього треба знімати оцю хрінь двойного заряджання. Вроді би важить кіло 200. Кому цікаво, є ліпісток. Тобто от цей ліпісток, попадає міна, от ліпісток. Ти його як міну заряджаєш, от чіпляється самою великою частиною, ліпісток опускається, міна заряджена, ти знаєш, що в тебе ліпісток опущений сюди, виходить, і двойне заряджання би не відбувалося. Але ця хрінь може відбитися. О, <laughs> тріщини часто дає при інтенсивній стрільбі, так що його краще знімати нахрен. Також для вивірки міномета є квадрант і ставиться сюди. Це місце треба зачищати повністю. І йде наведення. Плюс можна його причепити на цей пояс. Це вже для чисто стрільби закритих позицій майже, якщо не вистачає тобі висоти з двойною лафетою. До колісного ходу все це діло кріпиться сюди. Тарілка чіпляється за ці два гаки. Під'їжджається тележка, отак як зараз є, ставиться до міномета і перевертається. Два номери обслуги бажано зразу. Ствол сюди ставити, все має фіксуватися, все нормально. Да, все ржаве треба розробляти. І тут от шкіра, аби не чіпляти це все діло. Шкіра чи резина якась, резина, походу, аби він не ковзав туди-сюди. Якщо хреново поставити казенника, бляха, то у вас це яблуко викотиться нахрен, розвернеться, якщо немає тут резини, як у нас було. І тарілка буде гойдатися. Також ота хрінь і сюди чіпляється, Так званий цей пісюн закручується міномет, аби тарілка туди-сюди не відходила. А так, в принципі, я думаю, воно ще все робоче, тільки треба його відчистити нормально і буде робити. Хоча не знаю, як там деактивація цього міномета була тут, саме цього ПМ-38, але виглядає ще робочим він. Ну, лафета це точно. Лафету можна було б навіть поміняти своїм тим, майже основний міномет. Тут мали би ящики зіп бути, масльонки, коротше, хрінь до нього. І шнур бажано. Шнур для безопасної стрільби, чисто отам. Чіпляєте шнур і тоді дергаєте з окопу. Ну і таке. Також в казеннику є обтюрююче кільце. Якщо ви його розбираєте, то у вас обтюрююче кільце є, аби не злипалися два метали. Тут різьба великокаліберна розкручується, і тут стоїть обтюрююче кільце, аби не закисав міномет з міді, з мідним пояском. Ну тут нормально <laughs> зробили, ключик зразу, але недовго крутити буде, відкручувати саме станину двоногу від самого ствола. А так, воно не знаю, чи розбиралося, чи не розбиралося колись, але робити буде ще, як прийдеться. Плюс тут не вистачає гайки, вони мають з двох боків бути оці, ставитися. Ні, тут якась нова конструкція з одного боку, але це гайка і контргайка. Це чисто для розборки цього черв'яка. Ручка теж приварена, у нас теж відбивалася. Все теж на квадрати, зашплінтовано, люфт є, тут все нормально. Станина з такими номерами 42-го року, міномет сам 43-го. Якщо тут подивитися, 1943 рік.
Спектр бойових задач.
Отож, ви подивилися відео, вибачаюсь відразу, що воно вертикально, оскільки в мене не було часу достатньо знімати його. І взагалі був співробітник музею, тому відео горизонтальне я протупив зняти, в принципі. Дані стосовно ваги компонентів я міг позабувати, тому вибачайте за неточності. В плані наводки аналогічно, оскільки я зараз не являюсь військовослужбовцем і не тренуюсь з цим мінометом, тому вибачайте. Якщо воно вам сподобалось, поставте пальці вверх, залишіть коментарі на підтримку каналу. Також з даним мінометом ще може бути ролик, хіба після перемоги в майбутньому. Я все-таки прийду у своєму місці до музею, і якщо мені дозволять, то я постараюся хоч зовнішній вигляд привести до ладу в нього і просто обслужити даний міномет на добровільних началах. Також, якщо кому цікаво, є унікальний, в принципі, на території музею експонат, це 160-мм МТ-13 міномет з казенно-зарядною системою, а не дульнозарядний, як звичайні міномети. Отож, дякую вам за перегляд і всім кажу слава Україні!